365 днів про взаємовідносини. День 178. Не знаєш Слова Божого – не створюй сім'ю. Це заява дуже серйозна, тому що якщо чоловік не знає Слова Божого і буде створювати сім'ю, в нього все піде шкереберть. Саме розуміння Біблії, саме розуміння принципів Слова Божого, які Бог надав кожному із нас і дає можливість бути і створювати правильно, тобто будувати правильно. Не будувати тому, що треба щось побудувати, а будувати розуміючи, я покликаний як батько, як чоловік, у мене є місія вести свою сім'ю, навчати свою сім'ю Слову Божому, керувати цією сім'єю, щоб мої діти були щасливі і благословені, щоб моя дружина була щасливою і благословенною, щоб мир Божий панував в нашій сім'ї і так далі. А тепер дивіться, як може людина навчати, якщо вона сама не знає? Тобто, щоб вчити Біблії, потрібно її знати. І Бог, дивлячись на чоловіка, він каже, для мене справжній чоловік – це той, хто живе принципами слова, хто виконує моє покликання, хто розуміє свою відповідальність переді мною. Все інше не має значення. Чому? Тому що людина, яка не керована Духом Святим, заведе свою сім'ю в темряву. І це сплош і рядом, чому настільки слабкі сім'ї, чому діти не знають Бога, чому вони грішать уже починаючи з 11-12 років, чому у них безпорядочний секс, чому у них абсолютно немає цінності, цнотливості, чому у них наркотики, алкоголь, чому вони курять, не знаючи і не розуміючи, прожигаючи своє життя. Батько не навчив їх цінностям. Ви можете сказати про те, що це перепади, що це вікові і так далі зміни. Послухайте, якщо батько транслює достойний приклад, діти будуть його наслідувати, тому що вони живуть в атмосфері своєї сім'ї. І тільки потім приходить атмосфера вулиці. І коли батько це розуміє, от поки ви не одружені, якщо ви ще не одружені, то, будь ласка, спочатку дайте пріоритет вивченню Біблії, а тільки потім шукайте ту, яка стане біля вас помічницею і дасть можливість вам сформувати сім'ю, народити дітей і вести їх далі. Якщо цього не робити, от давайте подивимося сьогодні на чоловіків. Більшість із них, вони проживають своє життя в фільмах, в іграх, в розважальних програмах, говорячи, я весь час працював, я втомився, дай мені відпочити. Я не проти відпочинку, але я розумію ціну, яку будуть платити діти і дружина, якщо чоловік постійно відпочиває. Саме так. Тому що підсвідомість записує те, що ви їй даєте. І як результат, подивіться, чоловіки можуть прекрасно знати футбольні клуби, вони можуть прекрасно знати імена гравців, вони можуть розуміти і знати всі таблиці, де хто виграє і де хто програє. Разом з тим, не знаючи Слова Божого, вони не здатні дати хорошу пораду своєму синові або підкріпити свою дочку.
Другий момент. Чоловік каже, та яка Біблія? Ну нащо та Біблія? Я сформую в своєму синові справжнього чоловіка. Який результат? Сформували? Є вже результат? А що ви розумієте під справжнім чоловіком? Це той, який вміє грати в футбол? Чи це той, який вміє стукати по столу кулаком? Хто такий справжній чоловік? Справжнє чоловічство починається з фундаменту. Я розумію, що я покликаний тримати оборону. Я розумію, що я покликаний тримати будову на собі. Я розумію, що я покликаний бути фундаментом. Я розумію, що моя відповідальність – це бути і вести за собою тих, хто поряд зі мною. Я це розумію. Оце справжній чоловік. І тому, чоловіки, я вас прошу, зверніть увагу на слово. Я прошу вас про те, щоб ви почали запитувати у Бога, хто такий справжній чоловік, і будувати своє життя, і вести свою сім'ю на основі цього слова. І тоді ви побачите, наскільки простіше і наскільки благословенніше ви будете мати результат.